Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада, двадцять п'ятий рік. І що ми робимо? Пересаджуємо свої окулянти, недоріжчі саджанці і викидаємо ось таке. Дивіться. Сьогодні ми побалакаємо про несумісність. Несумісність. От я, як, не, не то, що побалакаємо, я прошу вас в коментарях висловити свою думку, як ви розум... і в кого, як, як ви розумієте, що таке несумісність. В кого були яскраві приклади, коли, наприклад, зросталася підщепа, все добре, чого і з чим. Ну, я думаю, це гарний досвід і буде цікаво людям почитати. Відео, можливо, комусь буде і не цікаве, але коментарі, як завжди, цікаво. Беремо два саджанці, дивіться. Я розказую про своє бачення несумісності. Відразу скажу загалом. Я не розумію несумісності, наприклад, от мигдалю е, з персиком. Я рахую, що це одне й те саме. Я не рахую несумісності вишні з черешнею, наприклад. Ну, все воно приживається, все воно зростає. Моє бачення, причина, ну, в іншому. Можливо, є якісь нюанси, так, якісь сорти, які не приймають. До речі, я вам скажу так. От кажуть, що е, не приживається, потрібно сакуру. Сакуру щіпляти, там спеціальна підщепа, все інше, тому що надзвичайно... Я свою сакуру, хто за мною спостерігає, ну, зараз підемо. До речі, як завжди, відео буде дуже довге, нудним. Беріть пляшку, кому цікаво, блін, налийте чуть-чуть винця або пивко відкрийте і слухайте собі. Тільки не зловживайте. Дивіться, ось черешня, стара черешня. А ось оця гілка, це сакура. Хто спостерігає, хто знає, як у мене вона квітне. Не знаю я назви. Чому не знаю? Тому що я вкрав цей живець. Отак приїхав на базар, люди купували сакуру, там, не пам'ятаю, за триста чи чотириста гривень. Продавець питав, вам обрізати? Вони кажуть, да. Він чік, обрізав, воно впало, там валялося. А я ж такий, як завжди, хитрий, помітив, де той живець упав. Підняв його додому, приїхав швиденько ось так на цю черешню тикнув. Я тоді не вмів, розуміння не мав, як щеплювати, але мені хотілося. І дивіться, як гарно вона прижилася. Це тут в розщеп, здається, робилося. Так, в розщеп робилося ось два живця, і вони виросли на черешні. І все прижилося, все, все зростає. Саме на цей, на цій черешні. От як ви думаєте, можливо, брати насіння з цієї черешні, і воно буде сумісне? Чи, чи це так випадково мені повезло? Тому що ось в цьому році я робив вже окуліровки цієї самої сакури. Бачимо? Цієї самої сакури я робив на підщепу дикої вишні.
Антипки, магалепки, як кажуть. І от бачимо так. Ну це дика вишня. От знову ж таки, вишня і черешня, і сакура, яка не дає плодів, зовсім не дає плодів. Так, воно, що я вам скажу? Щиток прижився. Щиток, бачите, як гарно щиток живий. Щиток прижився. Ну, не хоче фокусуватися. Щиток прижився. Брунька, ну брунька, ну будемо спостерігати. Я вам скажу, ну щиток, щиток бачимо, що прижився. Са- сама деревина. Ну, знову ж таки, вернемося до наших, до наших проблем. Я сьогодні хочу поговорити, ну, не скільки про несумісність, от знову ж таки так, уточнити хочу, тому що нападуть на мене, скажуть люди годами, ну я ж кажу, роками, блін, це так все. Ну от багато хто от виростив саджанець, от дивіться, наприклад, цього саджанця. Ось, дивіться, яка коренева, алича, коренева. І дивіться, персик, от тендрес, персик. І він за рік дав приріст ось, ну, двадцять п'ять, там, тридцять сантиметрів. А дивіться, яка коренева. Ну як так може? Ось, дивіться, яка коренева. Ну, дав трошки більше. Ну, і от я зараз пожертвую цими саджанцями, я їх все одно викидати буду, тому що я розумію, що з них толку не буде. Але я їх міг би посадити, ось ці саджанці, на дорощування. І вони на нас... до наступного року, до сезону продажу, виросли б метра два точно, півтора хай би було. І я б їх продав. Але людина отримала рік-два врожаю, і потім би він загинув. Ну і можна було сказати про несумісність. Але от давайте балакати так. Фальшива несумісність. От те, що можна прийняти за несумісність. Я розумію несумісність, я зараз вам покажу несумісність. Зараз візьмемо секатор. Ось це несумісність. Оце дійсно несумісність. Але результат був отриманий. Ось, бачимо, покращена купуліровка. Тут у нас це зростає маньчжурський персик, на який у нас купа і сливок щеплена. Дивіться, як сливки розвиваються на маньчжурському персику. Ось в крону маньчжурського персика зроблено щеплення. Йому це два роки. Було вже два роки. Щеплення в приклад було зроблено. Дивіться, який розвиток. Ну, персик, звісно. Персик це все. Ось сливи. Ось де тут за один рік. Ось. Ось у нас за один рік розвив. Це я її був влітку трошки прищепив за один рік. А ось персик. Це червонолисний. За два роки. Ну, от воно. А несумісність я вам зараз покажу. <laughs> Оце несумісність, я розумію.
Маньчжурський персик. Була ось гілочка росла. І що ви думаєте, тут щеплено? Ось це дало приріст. Оце несумісність. Вишня. На маньчжурський персик я був щепив вишню. Дивимося. Як же ж так, ви бачите, як воно гарно все зрослося. Зараз ми розріжемо. Розріжемо, тому що вона пропала. От вона дала, дивіться, який приріст дала. Приріст тут був сантиметрів сорок. Гарно розвивалась на маньчжурці вишня. Зараз ми розріжемо, глянемо, зрослось, не зрослось. Оце несумісність. Оце я, ну, ми отримали результат. Але одне діло персик, друге діло вишня. І то я вважаю, що вона загинула. От зараз я впевнений, ну як не впевнений, я то знаю. Ось тут обріжемо, і вона суха. Бачимо, вона суха. А скоріш всього, вона могла загинути, тому що була обрізана і перерозподіл поживних речовин, вологи, деревина вирішила, що потрібно качати сюди. А тут обрізаний був, ну хоча ж вегетація йшла, воно росло. Ну ось так. Деревина так рішила. Бачимо, це ж не те, що загинула сама підщепа, це загинула гілка. Зараз ми зріжемо, щоб не забутися все до чистоти. Ну та тут буде поза кадром. І замажемо. Тепер, от мені цікаво, як воно зрослося, чи воно зрослося. Зараз вже вимкнусь і розріжу. Можливо, і був би тут гарний результат, я вам скажу. Ну, було б цікаво спостерігати. Тому що зрослося, ось так було, ось так було це щеплення. І бачите, що верхівка не зрослася. Але низ, ви подивіться, як низ зрівся, зрісся. І, можливо, через верхівку, звісно, попадала волога. І зайшли туди хвороби, і живець пропав. Але результат ми ж отримали. Отримали, ми прирости отримали на маньчжурки вишні. Ось я розібрав повністю тут, ну, калус був, да, ну, воно зрослося, тому що воно дало величезний приріст. Це величезний був приріст. Просто загинула сама гілка. Але отут і, і несумісність, отут можна казати, да, воно пропало про несумісність. Далі, поїхали. Алича і персик. Ну, от теж було сказати, несумісність. Беремо. Що ми беремо? Оце причина, деякої фальшивої несумісності. Коли обрізається невчасно або, ну, неправильно. Ось тут обрізається саджанець при... Навіть я там вже там знаю, як правильно, ну інколи воно чомусь виходить. От зріжеш зараз і заросте. А інколи не заростає. І що обов'язково потрібно замащувати. Я вам покажу саджанці, які я зрізав і арборіном замастив. Ну, хто розбирається, то вже побачив, яка тут причина. Ми зрізали, просто було зрізано тут. Тут було просто зрізано. Попала волога, попали хвороби. І ось, дивіться. Ну, про яку тут можна казати несумісність? Саджанець зростає, все він гарно зростає, а деревина то майже мертва. От, не видно так. Дивіться. І все. І він би, я б його посадив би, він би зростав, виріс би. От зараз ми доріжемо, зараз. Ось я розрізав вже так, щоб... Що ми бачимо? Серцевина загнилася і пропадала. І що б ви вже не робили, вона буде гнити. Там заведуться шкідники. І ось. Так воно, оце ще щеплення брунькою, як я кажу. Ну всі роблять так брунькою. І да, один я такий розумніший. Але мені здається, що покращена копуліровка чим краще, тому що зростається деревина по колу. А брунька, ось тут вона зрослася, а тут вона може ось так, та й в основному, ось так воно центр пропадає. Потім, да, цей живець виростає, він обростає, оцей пеньочок, начебто, кажеться, гарний саджанець. А через два-три роки ми маємо випади. Ось, був, було зроблено щеплення, точно така сама ситуація, через центральний стовбур було не замащено, попала волога, і він, бачимо, ось тут лишилися, кора лишилася, яка споживання йде, а тут уже з цієї сторони він пропадає. І ще одне. Ось вам, ось це, навіть на такому молодому саджанцю, те, що зрізи не замащуються. Тут було начебто ось так присохло, заросло, ось так, як я ось. О, ну, не, незручно. Ось дивіться, бачите, заросло начебто. Беремо, да? А там, якщо зрізати, вже воно пішло в деревину, вже воно пішло сухе. Ну, зараз Ось, бачимо, ось цей пеньок, начебто був пеньочок, а наскільки вже пропала деревина всередину. І ви думаєте, через рік-два тут щось наросте? Нічого тут не наросте. Тільки ось ці мікроорганізми, які тут будуть розводитися, вони будуть йти вглиб, і потім той саджанець пропаде. Ну і будемо говорити про те, про несумісність. А як заростає, ну, я ж не кажу, що у усіх воно все в ідеалі. Навіть ось взяти, як у мене, ось, бачимо, зрізаний саджанець. Замащений вчасно арборіном, ну отак, правильний зріз. Правильний зріз, трошки як на косу, щоб волога стікала і воно заживає. Дивіться, ось зріз рівно, замащений арборіном. Що ми бачимо? Ми теж бачимо, що тут якщо зрізати, його потрібно буде зрізати ось тут, тому що оця гілочка, вона через деякий час пропаде. І ось так багато нюансів, багато, багато випадків. Якщо гарно все вчасно зробити, то буде ось так. Бачимо, ну це, це вже, це вже не брунька. Ось це, за що я кажу, краще покращена копуліровка. Живець ось прижився, це його вже брунька, і воно ось так гарно було зрізано, і воно гарно заростає. Все, ось. Що тут подивитися, що тут. Все воно гарно заростає. І через рік, вірніше сказати, впродовж року, ми маємо ось таке. Бачите, це навесні було зрізано. Це саджанець абрикоси. Замащено арборіном. І це завдяки тому, що замащено арборіном, воно так гарно заростає. І там, я впевнений, бачимо, нема почорніння. Тут кора уся жива. Якби тут ми не замастили, пішло б загниття деревини, і тут би вже було почорніння і відмирання кори. А так воно на, на наступний рік воно ось це все накриє, заросте. І якби не було замащено, через три-чотири роки він би пропав, цей саджанець. Несумісність, я впевнений, як більше можна говорити теж, це між сортами. От коли на одну яблуню, на один сорт, не на підщепу, не на дичку, а вже на готовий сорт ми робимо щеплення іншої. Ось вам приклад, як вона зростає, це щеплення. Воно зрослося, бачимо, аж ось я аж деревину ним Воно дуже добре зрослося, але ось це вже несумісність, тому що прирости цьому щепленню вже три чи чотири роки. А воно приростів не дає, хоча воно дуже гарно зрослося. Ось це вже несумісність. Несумісність між сортами, якщо один сорт деревини не щеплювати на підщепу, а щеплювати в крону конкретного сорту, отут да, отут уже, отут уже питань дуже багато. Тут уже дійсно може, ну, з несумісністю, то тут уже да, тут уже немає, дуже мало шансів. Щоб щось прижилося і зростало, це потрібно вже конкретно підбирати. Так що я наговорив такої всякої всячини, а тепер хочу послухати вашу думку і який у вас був дослід, що на що ви щеплювали, що у вас прижилося, що не прижилося, чому не прижилося, яку ви маєте думку, яка краща підщепа для, знову ж таки, ну, вишня, черешня, то зрозуміло, можна і по-простому там сіянці. А от, отаке, як сакура. Або, от, там, наприклад, азійські грушки, так, деякі там, ну, да, вони, тому що вони не українські, вони азійські, вони там не, не завжди приживаються. Хоча, знову ж таки, на це все питання. Все, тримаємось, буде все добре. Працюємо, пересаджуємо, бачимо наші саджанці, які продалися, які не продалися, тому що вони не хочу продавати, бо вони ось такого зросту вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Там у нас трошки була з підщепою проблема. Знову ж таки, не з підщепою, а з тим, як ми висаджували. Це в нас зимове щеплення, де трошки перехворіла підщепа. Але то вже інші питання. Ось тут теж можна сказати про несумісність, до речі. От бачите, які погані прирости. А чому погані прирости? Тому що ми викопуємо, а там коріння майже немає. А чому немає? Тому що трошки ми неправильно зробили справу з цією пічі, неправильно ми саджали. Але то вже інша тема, інші питання. Тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти в ті справи, в яких не розуміється. І тоді буде все добре. Слухаємо вас в коментарях всіх, хто що думає. Ставте вподобайку, підписуйтесь, буде цікаво.